Повернуся знову до обкладинки, щоб пояснити появу наступних об'єктів. Ось це, звичайно, ви всі впізнали. Тут і тут за спиною героїні. Ось. Ну, безумовно, це дрони, тому що е, події розгортаються у світі людей, і вони віддзеркалюються у мітологічному світі предків. Тобто вибудови окремого світу немає в книжці, є віддзеркалення реальності. Війна не є основною темою, але її неможливо уникнути, тому що ця історія є сучасною і ця історія є про Україну. Тут у нас з'являється ось цей об'єкт, і це Терношорська лада. Про цей об'єкт більше написано у книзі Марічки Крижанівської «Танго з духами». І е, також це є символічний об'єкт, тому що в ньому хтось живе. Але про це ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте книгу «Несподівані перетворення Галіція Мідвест», яку можна замовити на сайті amazon крапка com. І верхній фінальний елемент – це є зображення кафе «Галушки», яке знаходиться у місті Полтава. Так само це зображення символічне, тому що героїні відвідують це кафе і з ними там відбуваються певні події. Більше я розповім у наступному відео. Дякую.